Привіт, народ! Ловіть гарну ідею для інтер'єру. Це біокамін. Для того, щоб встановити звичайний камін, треба проводити серйозні будівельні роботи. Треба мати фундамент під камін та димохід. З біокаміном цих проблем немає. Його можна встановити в готовий інтер'єр будинку, квартири, офісу або навіть маленької кімнати. Також біокамін можна інтегрувати в меблі чи в стіни на етапі планування дизайну вашого інтер'єру. Сучасні біокаміни оснащені передовими датчиками безпеки з автоматичним вимкненням. Керувати можна з пульта або з власного телефону. На смартфоні можна подивитись рівень палива, можна керувати висоту вогню або робити інші настройки каміну. Біокаміни можуть бути різних форм та кольорів, вони впишуться в будь-який інтер'єр. Вартість автоматичного біокаміну стартує від сорока шести тисяч, а механічного від тринадцяти тисяч гривень. На нашій сторінці в Instagram ми розмістили різні фото варіантів біокаміну. Ми з радістю підкажемо вам, як розмістити біокамін в вашій оселі. Шліть нам фото вашого інтер'єру, поговоримо. Якщо ви зацікавились і шукаєте, де придбати біокамін, не шукайте, пишіть нам, ми підберемо для вас найкращий варіант.